Вітаю! Після свого інтерв'ю німецькій радіостанції Deutsche Welle Надія Савченко знову у центрі уваги українських засобів масової інформації та громадянського товариства. Звісно, ті, хто вважав, що після свого звільнення з в'язниці вона буде незламним моральним авторитетом опору агресії, можуть бути розчаровані. Замість того, щоб говорити про опір, Савченко постійно підкреслює необхідність власних переговорів із російськими гауляйтерами Донбасу Захарченко і Плотницьким. Вона фактично підтримала ідею, яка висловлюється деякими західними політиками, про механізм поступового зняття санкцій з Російської Федерації в обмін за деякі поступки по врегулюванню ситуації на Донбасі. І це може не подобатися тим, хто вважає, що вона б мала займати іншу позицію. Однак це позиція Савченка, а можливо і позиція тих, з ким вона пов'язана політично. І Савченко має повне право на таку позицію. Як український виборець буде мати повне право оцінити реалістичність і результативність такого підходу. Чесно кажучи, мене набагато більше, ніж позиція Савченка, турбує позиція тих західних лідерів, які висловлюються щодо механізму поступового зняття санкцій. А це і президент Франції Франсуа Олланд, і голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер, і міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. Їх не назвеш недосвідченими початківцями. А вони говорять саме про те. Однак, з іншого боку, я абсолютно спокійний, тому що Путін не дасть ані Штайнмаєру, ані Олланду, ані Юнкеру, ані Савченко жодного шансу. Путін не збирається йти на якісь часткові поступки в обмін на часткове пом'якшення санкцій. Він досі впевнений, що санкції – це європейська проблема. І тому у Заходу є простий вибір. Або капітулювати перед Путіним, або продовжувати санкції. Саме такий вибір, до речі, є і у нас з вами. Або капітулювати перед Путіним, або продовжувати опиратися агресії. Щодо ж ідеї сепаратних переговорів з Захарченком і Плотницьким, на якій так довго наполягає Савченко, ця ідея мені теж зрозуміла з точки зору політика-початківця. Це ідея солдатської правди. Звісно. Ми воюємо, ви воюєте, у вас свої генерали, у нас свої. Давайте домовитися, як не воювати. Однак є величезна різниця між самою Савченко та Захарченко і Плотницьким. Савченко обраний народом депутат Верховної Ради справжньої держави. Вона захищала свою батьківщину із зброєю в руках. Захарченко і Плотницький – звичайнісінькі найманці. Вони знаходяться на своїх так званих посадах, тому що так вирішив навіть не Путін, а дрібні кремлівські чиновнички, які їх підібрали після того, як не виправдали сподівання їхні попередники. Якщо Захарченко і Плотницький не будуть виконувати інструкції Кремля, вони будуть зліквідовані або вивезені до Росії. Як це відбулося з усіма, хто пробував проявляти певну самостійність, хоча і кримінальну. Так що тут я також спокійний. Ніяких сепаратних переговорів між українськими політиками і Захарченко і Плотницьким без російської участі не буде. Просто тому, що росіянам такі переговори не потрібні, скільки б про це б не говорив сам Володимир Путін. І по досвіду інших конфліктів на терені пострадянського простору ми добре знаємо, чим закінчуються такі переговори. Як через роки абхазької кризи керівництво Абхазії намагалося проводити переговори з Тбілісі, як росіяни зробили все, щоб ці переговори закінчилися війною. Як намагалися знайти спільну мову керівники Придністров'я з керівництвом Молдови, і як Росія робить все можливе, щоб цієї спільної мови не було знайдено. Так що не варто плекати ілюзій. Однак для того, щоб це усвідомити, також потрібно жити в політиці, усвідомлювати процеси, вчитися, знати історію. І я не збираюся пред'являти претензії до Надії Савченко, що вона цього всього не знає. Я мав би пред'явити претензії тим, хто відразу покладав на неї такі перевищені сподівання, хоча сама вона відсказала, що хоче вчитися. І я думаю, нам всім да, треба дати Надії можливість вчитися. А вже потім, за результатами цього навчання, яке може зайняти місяці або роки, робити висновок, який з неї вийшов політик. Хай щастить.